Доброго дня ще раз, і я ще хочу показати вам ще одну можливість, як можна підключити демонстрацію з ноутбука під управлінням операційної системи Windows або під управлінням операційної системи Chrome OS на наш демонстраційний дисплей, але за допомогою технології WebCast. Отже, для початку нам необхідно увімкнути, розкрити верхнє меню і ввімкнути сам інтерфейс. Тобто ми зараз знаходимося в стандартному меню, а нам необхідно саме WebCast. Натискаємо WebCast, переміщуємо повзунок, тобто дозволяємо WebCast, іде завантаження, і ви повинні побачити, що у нас зміниться вже наш код. Після того нам необхідно буде перейти за посиланням, яке указано на саме під тим відео, яке ви будете дивитися. Ми зараз бачимо з вами цю адресу у верхньому рядку, і ми повинні будемо з вами у діалоговому вікні, тобто якому у нас відкрите в браузері на комп'ютері, набрати, тобто цей код, який у нас є. Ще раз хочу наголосити, що не потрібно натискати клавішу Shift для того, щоб у нас були великі літери, а просто набираємо, тобто ті літери, які у нас вказані на нашому екрані. І у вас іде підключення. Потім ви опціонально повинні будете вказати, що ви хочете транслювати. Це будуть або вкладки Google Chrome, або це може бути весь екран. І ми почнемо трансляцію, тобто всього того, що у нас відбувається на екрані. Ці налаштування досить подібні до Google Meet, де ви також вибираєте або вкладку, або вікно, або весь екран. І після цього ми можемо ще знову ж встановити флажок транслювати зі звуком або без звуку, вибрати сам наш весь екран і потім натиснути кнопку «Налаштувати». І якщо я зараз перемкнуся вже на свій перший екран, то ми побачимо, що на телевізорі у нас, в принципі, відображається все те, що відображається у нас на робочому столі нашого комп'ютера, в даному випадку під управлінням операційної системи Windows. Знову я перемкнувся в наше вікно керування, і я натисну цю кнопку «Закрити», тобто ми припинимо нашу трансляцію, і знову воно запросить у нас певний